Робота операторів Б П Л А та щоденний побут захисників очима залізної пташки. Виставку аеророзвідника Олександра Хорошуна на сітківці презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї.
Олександр Хорошун зараз в ці дні він знаходиться на бойових позиціях, займається тим, що керує дронами.
Олександр Хорошун у лавах Зе Ес У від початку дві тисячі двадцять другого року. У цивільному житті був фотографом, але для виставки підготував роботи, зроблені випадково з допомогою дрона.
У літальних апаратів є така певна особи-, особливість, що навіть після виключення декілька секунд вони ще роблять зйомку. Тобто і навіть тоді, коли дрон втрачається на полі бою чи його збивають, то остання картинка залишається, і це, власне, властивість людського ока. Тому, власне, назва саме така, тому що дрон частково створений також і є прототипом людського ока, який зберігає ці останні фрагменти.
Дрон фотографував, зокрема, і побратимів Олександра Хорошуна. Ось, до прикладу, сон військового у перервах між бойовими завданнями. Нині захисник вже у небесному строю. А тут дрон зафіксував вхід до одного з бліндажів.
В одній із посилок таких гуманітарних, да, вони отримали шторку для душа Луї Віттона, справжнього оригінального, але це ж абсолютний дисонанс, бо бренд Луї Віттон – це про гроші, да, про розкіш, про якісь такі моменти радості. І, власне, шторка ця мала би вести в якусь розкішну ванну, насправді вона вела в тісний бліндаж. І от, власне, ця дихотомія на передку, да, на точці нуль, в її е, наші захисники і захисниці постійно відчувають.
Працівники музею познайомились із Олександром, коли той проходив лікування у Хмельницькому. Дізнались про мрію бійця відкрити виставку та допомогли втілити її у реальність. Презентували світлини до Дня Збройних сил України.
Ми оцим проектом ще раз вкотре вклоняємось низько всім справам і всім нашим захисникам, які нині боронять нашу державу напередодні Дня Збройних сил. Ми віримо, що кожен із них – це наш Святий Миколай, який допомагає нам прокинутись завтра, йти на роботу, робити свої справи задля наближення перемоги і допомагає вірити нашим дітям в дива.
Триватиме виставка протягом місяця. Її відвідувачів закликають підтримати донатом збір на зарядні станції «Екофлоу», які потрібні пілотам підрозділу «Злюки Бобри» сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.